Христос народився. Мелем зерно, підготовка, підготовка зерна мелимо. Зараз будемо е, ну, колотити свиням корм. Е, використовую ячмінь, пшениця, кукурудза. Е, і даю добавочку отакого плану. Добавка Б М В Д, готовий Б М В Д фірми Coldlice. Я вже показував, отака фірма. Е, доста, доста себе непогано рекомендує. Я нею користуюся, вона йде від пристарту і до фінішу. Різних категорій, е, там різний процент додається. Так ми то використовуємо. Маю такий млинок. Для себе, для мого господарства ви-, вистачає отак вполне з головою. Мені треба, я собі, якщо нема в мене змеленого, я собі чик змолов. І проблем нема. Для мого господарства його вистачає, досить непогано себе рекомендую. У нас все йде, як бачите, електронна вага. Я все через електронну вагу, важу все так, як має бути. Е, кому би було інтересно, даю цей. Даю ячмінь, кукурудзу, пшеницю і Б М В Д. Там, якщо хто собі хоче, раціон можна скласти по-різному. Я, наприклад, е, усе роблю по раціоні, так як пише на... Коли купляєте мішечок Б М В Д, там пише порція, що скільки треба, скільки ячменю, скільки пшениці, скільки кукурудзи. Я так по, по тій процентності використовую і доста непогано, ну, доста непоганий результат. У районі від шістсот до кілограма у день е, набирає поросятам чи, чи свиня на відгодівлі. Бо я вже так і на вазі важу поросята, то у середньому шістсот-вісімсот грам поросятко бере. Як яке порося, як який день. Але так у, у, у районі. Отак ми, так ми працюємо. Зараз буду це е, все змішувати докупи, перемішую і засипаю бункерні кормушки, і вони собі їдять. Льохам даю, е, льохам даю віддільно, кожен день, рано вечором, бо тому що вони в мене на нормі стоять. Інакше, інакше свині на відгодівлі, інакше е, на цім. Інакше на, На нормі. Я там даю е, три кілограма на сутку, можна сказати, е, дорослій свиноматці, тому що більше не даю, щоб не жиріло. три-три з половиною кілограми в таких, в таких районах. Не потрібно, щоб вона була жирна дуже, щоб вона була просто в нормальному тілі. І все. Так що ми приступаємо далі. У процесі вам усе, усе покажу. Ще багато мені людей в Тіктоці мене запитують, тако як ефір веду. Е, так на каналі пишуть, як там конюшня, як там стайня. Е, трошки плани у нас всі поміняли. Е, там, де я планував робити конюшню, там буде свинарник. Бо я казав, що будемо ще свинарник один добудовувати, то там буде свинарник, а у другій стороні е, буде зроблена конюшня для коней. Е, тому що е, там мені трошки, як сказати, погано, от треба тут все набирати, ріхтувати і бігти туди, тут по, по подвір'ю бігати, сіном смітити, чи, чи якась зима, чи, чи сніг, чи дощ. Мені постійно треба буде виходити на вулицю е, і годувати коні. А так я вирішив, у мене отам є, як бачите, прямо двері. Там раніше була у мене худоба. І так зроблено такий план, що тут в стодолі собі на місце, всі корма готовиш, і зразу заходиш туди, проведена вода. І поки не, не обійшов, не пообходив, поки не, не виходиш на цей, на вулицю. І нема додаткової роботи ще на, по подвір'ю прибирати. І я вирішив, отам ті двері, там є віконечко, проб'ю двері і ззаді буду робити конюшню. Так що в мене все буде так, якби загалом все з'єднано. Бо свинарник таке, е, зайшов там, наприклад, з відерком зерна, розсипав мисочку, проблем нема. А сіно, січку носити, трошки воно мені не, не, ну, не, незручно буде. І я щось зразу не подумав, хотів, щоб там була конюшня, а там свинарник, де конюшня планується. Ну, просто плани у нас всі поміняли. Хочу конюшню таку, там мало бути в одну сторону, в один ряд. Я щось планую трошки інакшого плану. Ну, в загальному це вже ми будемо розпочинати з весни, з літа конюшню класти. Бо то хоч свинарник нам класти, а хоч конюшню, то все рівно нам треба було то все робити. То вже у загальному будете бачити, який буде план конюшні, коли я почну її робити і детально я вам розкажу. Я планую так зробити на дві сторони. Щось такого плану, як на фермах, посередині прохід широкий, направо, наліво, щоб стояли коні, ззаду, ну, обхід по колу повністю.
Ну, щось такого плану я планую, а там далі побачимо, як, як воно буде. Або, можливо, зроблю довгу, але обхід по колу, так як, наприклад, ну, спереду прохід метр, там і ззаді метр п'ятдесят, і по колу коні так якби посередині, щоб попри них кожен раз не заходити. Ну, щось такого, такого плану я щось, щось думаю. Ну, в подальшому вам то все, все вам покажемо. Так що підрихтовуємо корма і в загальному вже буде годівля свиней, чистка коло них, там продовження. Так що не переключайтеся. Так, зайшли у свинарник. Дивіться, тут я цим поросятам вже поклав кормушку. Вони вже їдять з кормушки. Трохи брудні, бо я е, прибирав коло них, а вони мені, мене за чоботи кусають, а я віником <laughs> зверху їх наганяю і трохи їх повітраскував. Зробив їм набризк такий. Оця, оця лишається на майбутню свиноматку. І, і оця. Я так планую оцю лишити. Одну від одної льохи, другу від другої. А вісім буде, вісім лишаються на відгодівлю. Ну, на майбутнє, на збут. Отак. Льохи маю на-, надію, що поросні. Спокійно себе ведуть. Прибрав, вони полягали, поїли, полягали, лежать. Я думаю, що, що ну, ця, я уверений, більше, що прийняла, що поросна. Ця перегулювала, але я перепліднив, думаю, маю надію, що все добре. Ну і так, тутка відгодівля. Такі поросятка в районі тридцяти кілограм, до тридцяти плюс-мінус, так точно не можу сказати, але щось такого, такого плану. Така братва. Ну і, ну, і тут відгодівля. Так само за чоботи кусають. Я їх трохи віником наганяю, брудні сі зробили. Зварив їм таку кормушку бункерну. Мав бляху. Отаку зварив кормушку. Вони собі їдять і сплять. Можливо, когось буде цікавити перед Великоднем придбати гарну свинку собі під заріз, то можете дзвонити, замовляти. Номер буде у описі.
Або номер телефону я назву на відео. Номер телефону нуль дев'яносто сім п'ятдесят три сімдесят дев'ять нуль шістдесят два. Свинки знаходяться Коломийський район, село Великий Ключів. Кого би зацікавили, якраз, якраз перед Великоднем можна буде собі придбати. Можна за-, подзвонити, замовити. Отакі. Дівчата, ви хочете тишини, а тут трошки вам мішають, але... Так, так, але нічого. От, бачите, питалися, для чого ланц. Льоха має чим зайнятися. Так у мене у всіх свиней стоїть. Е, зараз десь через місяць часу буду робити дезінфекцію. Просипати їм тут усе, побілку наново робити. Ну, трошки продезінфікувати місця. І отак це відбувається. Так що, шановні глядачі, гості каналу, підписники, дякую всім за увагу. Підписуйтесь активніше на канал, кладіть лайки, коментуйте. Пізніше зніму ще, ще одне відео там у другому свинарнику і розкажу, які у нас плани подальші. Там, де мала бути конюшня, планується свинарник, а конюшня у другому місці. Але то я розкажу у наступному відео детальніше. Всі будьте здорові, всім до побачення.